Проблема водопостачання у місті П'ятихатки стоїть дуже гостро. Вирішити її своїми силами надзвичайно важко. Але перспектива змінити цю ситуацію на краще все-таки реальна. Вже другий рік поспіль у Дніпропетровській області йде реалізація швейцарсько-українського проекту «DESPRO», який направлений на підтримку водопостачання сільських населених пунктів. Минулого року цей проект успішно був реалізований у чотирьох населених пунктах. У дві тисячі п'ятнадцятому році оголошений конкурс на отримання безповоротної фінансової допомоги для міст Дніпропетровської області. П'ятихатська міська рада подала заявку на цей конкурс. Минулої суботи саме про це йшлося на зібранні населення на північній стороні міста. Роз'яснювали умови конкурсу заступник міського голови Кірейцев Олександр Сергійович, керуюча справами районної ради Івашина Олена Юріївна та начальник комунального підприємства П'ятихатської міської ради «Житлокомплекс» Суботін Микола Миколайович.
Ну я ж кажу, все ж кажу, ви зрозумієте, ну от таку саме головна цінність цього, я кажу, ще проекту не в тому, що кошти дають, вони дають ще сюди спеціалістів. Якщо вони кажуть, ми вирішимо вкладувати кошти в ваш водоканал, він точно не буде банкрутом. Ми банкруту давати не будемо.
А у нас де люди? Де наші спеціалісти? Де? У нас людей нема.
Дивіться.
Нема людей? Є.
Є, ну все одно є.
Дураків шукають.
Є. Подождіть, одну просту річ.
І якась страна, знаєш, у нас води нема.
А я
А завтра, може, їсти не
Ми ус...
а, це, а, а, а повірте мені, ми працюємо в
буде. Оце спеціально.
Ми ось устраювали конкурс на начальника ЖЕКа, так пробачте, одна людина тільки з вищою освітою прийшла.
водоканалі.
А ви кажете, кадри, ну ка- ка-
А другі всі тупаки.
Я тракториста не можу в водоканал знайти на новий екскаватор.
кадрів мало, повірте.
Не, є екскаватор, нема тракториста.
Машиніст, тракториста немає. Я ось їздив на минулому тижні Дніпропетровськ, керівник цього проекту. Він каже, ми просто так кошти не дамо підприємству банкруту, яке ми, каже, приїдемо, проаналізуємо все, подивимося, чи є дійсно перспектива, що воно потім буде працювати, виходить на прибуток, тоді тільки дамо кошти. Тобто, якщо, я ж кажу, вони почнуть, вони скажуть, да, дійсно, місто П'ятихатки виграло.
Ось тут наш і газ, дивіться, наш газ.
Якщо місто П'ятихатки виграло, то це вже буде точно гарантія, що дійсно кошти сюди вкладуться, і вони, вони побачать перспективу.
Ось що люди вже купляють. А вони воду нам іще дають.
Їм не просто, ну, як кажуть, іноземцям не хочеться дати кошти, щоб просто викинути.
Сказали б, заражену даємо, щоб всі подохли.
Вони цим, ну, дорожать. Так що, я ж кажу, довіра є до, до цього проекту.
Україна нужна їм.
А як
Це не сразу.
Гарантія, гарантія в тому, що цей, е, е, роботу цього проекту будуть приїжджати представителі з Києва, з Швейцарії.
Це не просто представителі, а й з кожної вулиці буде ходити дивитися.
І, і, ці, і ці люди будуть проходити по вулицях. Ці люди будуть кожну неділю требувати отчет. І буде з кожної вулиці, з кожного переулка представитель від населення. І вони будуть контролювати розпределення денег.
Ну це можливо, ви розумієте?
Вони будуть розпределювати.
Вони не просто хочуть давати ці кошти.
І води, і води. Скільки води будете пити?
Женщина, женщина, дивіться.
Стакан, літр.
Шановна, шановна.
Ні, не, не так.
Почему вони дають кошти, женщина, дивіться, почему вони не просто дають кошти сектора і кажуть, що ви хочете, те не зробіть.
Сейчас вони будуть делать оценку проекту. Вони
Каже, нема
Їм дать,
будуть дивитися,
тракториста.
їм
скільки стоїть
Калмізін точно
цікаво.
проектна
сідає на
Їм цікаво, щоб ці кошти дійсно потратились, і тут потім цей водо-
Документація, сколько надо денег потратить на строительство.
А
Потом вони
водоканал
іностранцям
можуть виділити половину
работав. Вони просто так кошти не дадуть. Безповоротну допомогу.
Нам дають помощь.
І тоді полмільйона должен дати
Це безповоротно.
Безповоротно, безплатно, безоплатно.
э, горсовет і э, частично должно население дати.
діти є у вас, онуки, заплатять.
Послухайте уважно.
Но для того, щоб вони хоча б
Ні, я ж...
Ось є такий журнал, е, де представлені результати по Україні, де вже впроваджені такі проекти і проведені опроси населення.
приїхали і хоча б почали щось дивитися, люди повинні е, дати своє согласие, що ми хочемо, щоб у нас була вода. Ми согласні участвувати, і якщо треба, ми согласні заплатити гроші.
В усіх громадах, де реалізований такий проект, люди
Це
А на самом
здавали
буде десять
деле,
е, в
процентів от всієї
за воду ж у городах платять.
деяких селах до дванадцяти тисяч
Літр води ти
У
збору, тому
спользував, платиш.
нас менше.
що в людей взагалі
Тоді вони
сто грам платиш.
не було води. В них була привозна вода.
видають гроші, вони присилають своїх спеціалістів, вони присилають своїх бухгалтерів,
А зараз зробили, що централізоване водопостачання.
А теперь давайте
Вам пропонується по тисячі здати, щоб
які делають повністю ревізію
Сьогодні закопай
давайте
отримати краще
труби, завтра
сделаем вывод.
делають
Я получаю
водопостачання.
Копали ж труби нові, де вони?
в месяц тысячу сто пятьдесят гривен.
е,
Так?
Цинкові чи алюмінієві, нема їх
делають новий расчет.
Я могу
ніде.
Все це вони роблять безплатно, це вони роблять за
сдать тысячу.
Тисячу треба буде
свої кошти.
Да.
здати протягом півтора року.
Вони проводять рекламу.
Каналізацію запасну зробили, де вона?
Потихоньку зможете.
Це не значить, що ви сразу должны здати.
Населення, громада, той, кому це надо.
Дивіться, це не значить, що ми должны забрати тисячу гривень, а потім швейцарці
Водоканал
Брешуть і брешуть і брешуть.
деньги дають. Ні.
Кормлять і кормлять, да.
Ми там до- до- собираємо, ну, там, з двору двісті-триста гривень.
А це вже
Но
Вони
іностранці є,
основне робить
потім дають більшу часть.
іностранці
І
населення.
знають, що у нас води нема.
коли заїжджає трактор, коли побачите, що дійсно трактор працює, прокладуються труби, тоді дійсно ви, ну, зрозумієте, що цьому довіряти можна, і іншу суму можна здати.
Це, як задуматися, це криша їх. Откуда вони знають, що у нас води нема?
І ніхто не хоче. Всі сразу отвернулися і всі, е, мене це не касається,
На воду. Якщо ми їх соберемо, сільська рада
Я
моя хата з краю.
буде участвувати в
думаю, що це можна реалізувати
Пойміть, що
проєкті.
поступово. Ну, то есть,
прокласти основний водопровод по вулиці,
Якщо ми їх не соберемо, то,
думати о цьому, що
закольцевати всі вулиці, поставити нові насоси, качати воду круглосуточно, це основна цель предприятия.
ну, то ніхто до нас не буде, не будуть нам півтора мільйона давати швейцари гроші.
Усі
А, насі... а, а вже людина, та, що приймала дольове участие, вона підключає воду і пользується.
Да.
Той, хто не приймав участие, він тоді буде заплачувати вдвойне, втройне і столько, сколько скаже, скажуть люди.
А це вже водою. сто грам спользуєш, а заплатиш. Ми будемо дощову, ми будемо дощову собирати воду.
Тобто люди, люди будуть казати, ми, ми зложилися по тисячі, а ви, якщо хочете підключитися, платіть п'ять тисяч. І ці гроші ж люди потім будуть рішати, или віддати в фонд п'ятихаток на развитие города, или розділити між собою. Все це рішає тільки е, населення, тільки громада. Просто що для того, щоб цей проект почав працювати, для того, щоб цей проект почав своє существування, люди повинні, е, ті, хто хочуть, написати бумаги і дати согласие.
Это водоканал идти надо, да?
Нет, будуть ходити е, контролери, будуть ходити депутати, будуть ходити представителі, і вони будуть йти по, именно по тих вулицях, де немає труби, або де...
Где прорвали уже двадцать лет нету той воды.
Е, да, от, е, то, ну, тих труб уже немає, можна вважати.
Че поставили и все.
Тобто, і всі люди, хто дадуть согласие, якщо е, з вулиці буде сто чоловік согласних і протягнуть водопровод, цих сто чоловік сразу підключать. Якщо з вулиці п'ять чоловік согласно, то туди ніхто не буде вкладувати свої гроші. Пойміть єдине, що не горсовет, не водоканал своїми силами такі суми осилить не може. І коли приходить е, ця фірма швейцара-українська або україно-швейцарська, е, і вкладають гроші в город П'ятихатки, то це тільки плюс.
Для того, щоб нам виграти цей, е, заявку, дійсно нас виграла, треба, щоб громадяни проявили ініціативу, тобто підписи поставити, дійсно це громадянина.
Сейчас э, пятихатки уже у них есть на заметке. Пятихатки со своїми проблемами известны на всю Україну. І сейчас вони хочуть допомогти нам.
Це ж кажу, це не зобов'язує вас, що там завтра прийде давати там якусь определену суму денег.
Вони безплатно присилають спеціалістів, вони дають гроші, які не треба вертати.
Це буде сума збиратися на проті- на протязі півтора року.
Но просто надо долевое участие населения горсовета.
По-перше. По-друге, якщо навіть ми виграємо цю заявку, вони приїдуть сюди, вони проаналізують, чи підприємство дійсно ж може працювати.
Буде помощь з горсовета, буде помощь з области, но население должно тоже показать свое желание.
Не так просто дали півтора мільйона, ми тут як захотіли, так і витратили. Головне, щоб, я ж кажу, було це бажання громади, це я ж кажу. І те, що з бюджету виділяються, ну, достатні кошти на, я ж кажу, заміну тих двигунів, е, щоб воно зменшило, ну, потреблення електроенергії.
Оп.
Це дійсно це є, це вже зараз робиться. Я ж кажу, якщо раніше місто споживало там більша кількість води, зараз воно набагато менше, то зачем насоси масла більше? Замінили, менше електроенергії почали брати, соответственно, підприємство чуть-чуть хоч легше. І з бюдж- і міському бюджету легше, оскільки ми всі ми знаємо, да, з міського бюджету, ні, щоб ті кошти тратити на ту саму дорогу чи на те саме освіщення, ми повинні гасити електроенергію підприємства. Ну, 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 це неправильно.
Ще, ще, ще є такі все-таки моменти, що е, е, всі жалуються, чого вода тече ржава, чого вода тече некачественно. А ми об'ясняємо, коли воду в город качаємо круглосуточно, коли насоси не виключаються, а тільки підтримують давлення, то е, немає откуда взятися ржавчині. Немає,
Реалізація швейцарсько-українського проєкту йтиме до першого кварталу дві тисячі сімнадцятого року. Якщо наш район вийде переможцем, ми отримаємо для П'ятихатського водоканалу допомогу півтора мільйона гривень. За умовами конкурсу таку ж суму ми повинні виділити з місцевого бюджету, можливо, за допомогою області, а ще залучити населення для збору додаткових коштів. До першого червня цього року П'ятихатська міська рада повинна подати розширену заявку, до якої додати всі розрахунки та підписи жителів нашого міста.
е, якщо десь порив появляється, чого раніше пориви не вилазили на, на, наверх? То що не хватало їм навіть води вилізти. Сейчас, як вода є круглосуточна і нормальне давлення, соответственно, появилися проблеми, про, про, пориви, появилися проблеми. Ми постепенно питаємося це навести. Коли на южній стороні почали давати воду круглосуточно, е, проблема северної сторони – це перекачка железної дороги. Ми зараз з цією проблемою працюємо. Е, про- пропала ржавчина. Вода е, прийшла до норм санепідемстанції. Вона не ганяє туди-сюди ржавчину і мікроби.
Ну, дивіться, за той самий порив. Те, що, те, що на мережі є від п'ятихаток, сюди е, є определені пориви. Ну, допустимо, якщо виключається, ну, подача води, втягує з цього порива всю муть.
Сейчас мы планируем всю муть, все.
І потім ми опять її толкаємо по другу. А коли вона постійно, вона не втягує. А потім просто вона поступово усувається і хватає.
Э, се- се- Сейчас уже, э, я скажу чесно, вчора був куплений новий насос, куплений спеціально для насосної северної сторони. Э, Мы приблизительно підсчитали його мощность. И сейчас э, в понедельник буде установлений цей насос, і на следующей неделе мы уже планируем перевести северну сторону на круглосуточну воду.
Да, може, це не на наступної неділі вийде, ну плани є. Тобто, тобто ми не збираємося
Е, ще, ще, ж- ще, І ще, щоб ви поняли, є такий маленький е, нюанс. Коли воду даєш по часах, ти економиш електроенергію. Но труби рвуться, е, ржавчина ганяється і все остальне. Предприятие зараз ушло в мінуса, предприятие на, на, набуває збитків із-за того, що дає воду круглосуточно. Ночью рас- расход води менший, но ми в ущерб собі даємо людям воду, щоб люди поняли, що вода є в городі і вода е, везде.
Буде, і буде вода.
Коли, коли вода подається круглосуточно, вона розливається по всіх трубах, по всіх самих даже отдаленных участках, і везде немає воздуха в трубах, немає ржавчини, є вода. Сейчас ми включимо северну сторону. У нас сто процентів появиться десять нових поривів, или десь е, через якісь е, украдені труби вилізуть е, вода.
Да, все.
Ну ми це питаємося зробити. Не робиться це за місяць. Не робиться це за...
І за год, і за два не
Е, ну за год у нас вже є свої достижения. Но нельзя прийти і через місяць, щоб все було хорошо. Те, що годами розрушалося, що за двадцять років не змогли включити трубу, а ви хочете, щоб ми за місяць це зробили. Дайте нам чуть-чуть шанс е, времени, дайте можливості. І потім вже самі прийміть участие в цьому. Якщо б людина не позвонила, що є там порив, то ми про нього могли не знати. То що ми не можемо. У нас штат урізаний на п'ятдесят процентів. Вместо э, десяти слесарей у нас три слесаря. Вместо десяти контролеров у нас чотири контролера.
Обещаете много.
А ми, ми обіцяємо і, про- і, і...
Так у них три контрольора на бума... е, тільки получать, а так получають гроші більше.
А ви прийдіть і подивіться.
Прийдіть, подивіться, женщина. Ну що, прийдіть і подивіться.
Прийдіть і подивіться.
Ніхто, ні, подивіться, ніхто ж, дивіться, саме головне, чому от йде якийсь там слух, що десь хтось сказав, хтось пересказав. При, ми, ми, ну, я ж кажу, директор водоканалу повністю відкритий. Він прийдіть, спросіть просто, а потім розносите все це і кажіть, що дійсно от там хтось, а то ви самі не приходили, не дивились, і кажете другим людям.
Водоканал.
Директор водоканалу.
И что, даже будет вода на нашей стороне?
Да, надо зібрати подписи.
А ми про це і балакаємо, ми собираємо людей.
Да не может быть такого. У нас никогда в жизни ее нету.
А давайте от прийміть участие і зробите.
Надо по тисячі гривень з двора здати.
Да вы что?
Да.
Де ви живете?
Це тільки, це тільки заявка про наміри, про те, щоб ми доказали, що дійсно громаді це інтересно.
По якій вулиці ви живете?
Конечно, интересно.
Ну вот смотрите, дивіться, ми зараз просто собираємо, будемо собра,
Прибула вода. Ребята, ребята, вопрос, вопрос.
Спрашивайте.
собрано підписи для того, щоб подати заявку.
Э, все трубы, все трубы заржавели, все трубы на северной стороне, потому что воды двадцать лет нет.
Прийме це кошти українського проекту, це швейцарці, полтора мільйона гривень. Вони кажуть, ми не просто дамо
Ми це знаємо.
Так
підприємству, яке буде
І ми
что вы
банкрутом.
сейчас, ми, ми
сделаете?
Ми приїдемо, проаналізуємо, якщо дійсно ну, допустим, на першому етапі виграє наш проект, приїжджають пару
сейчас питаємося це е, возобновить водоснабжение города,
Так я понимаю.
спеціалістів. Так вони кажуть, ми вас вивернемо, каже, вам трошки так вивернемо, каже, ви будете бідні.
возобновить, воз, водоснабнуть труби. Но ви пойміть, що це требує денег.
І потім, каже, коли побачимо, що підприємство не
Обязательно.
Не водоканал,
ляже, тоді тільки дамо кошти.
Огромных денег.
не водоканал своїми силами.
Ваше решение э, чистить
До першого июня будуть ходити уличні депутати, собирать з бажаючих підписи.
Я не гарантую, дивіться, я не, дивіться, я навіть не гарантую, що якщо, дивіться, я навіть не, не кажу про те, що якщо ми
огромнейший объем работы, огромнейший объем.
Є долги, ну там п'ятдесят тисяч туди, п'ятдесят тисяч сюди, це не всі долги, про які ми балакаємо.
зараз підпишемо ці документи, поїдемо туди, навіть якщо ми виграємо цю заявку, вони приїдуть, вони подивляться, скажуть, ні, наверное, все-таки з вашим водоканалом А якщо вони подивляться і скажуть, ваш водоканал можна ж ви- витягти, тільки вони тоді почнуть давати деньги.
Текущого долга за електроенергію.
Я ж не кажу, що все, давайте деньги, завтра заходять до нас деньги.
Ми не дочернє предприятие, ми нове, ми, ми не є не правонаступниками.
Ні, вони приїдуть, провірять.
Ні.
Вони приїдуть. І головне це, щоб це підприємство було комунальне, тобто громади.
Ми створені з нуля, працюємо з нуля.
Не частне, частному підприємству вони деньги не дадуть.
Просто що, дивіться ще одне.
Вони дадуть підприємству, там, де власник самих громади.
Ці самі швейцарці, вони представ- присилають своїх представителей.
Ну, тобто власником ком- нашого комунального підприємства є ви, я, ви, ось кожен із нас.
Ці представители контролируют
Ні, дійсно це так.
Дай Бог, дай Бог вам.
полне, полный весь этап.
Не, не буде води в П'ятихатках, город умре.
Ні, просто, просто,
Да.
Якщо ми не...
просто пойміть, що если сейчас,
Дороги можна десь перескакати,
А де ви
правильно
десь там може в ямку в'їхати.
возьмете, а де ви возьмете воду?
заступник каже, если сейчас не
На Гідросталі опять?
Е, Воно з Макорті вообще тягнеться вода.
помогти людям, не помогти водоканалу, водоканал загнеться.
Да. Ну просто я ж кажу, шляхом, ну дивіться, я ж кажу, вам об'ясняю, почему маленькі магазини так загнивають, да, ну, закриваються, а больші розвиваються?
І вже нового створюватися не буде, то що немає смисла. Не буде води в городі, город вимре.
Тому що кількість покупців в цьому магазині. Так само і водоканал, якщо не буде багато абонентів, допустимо, от на
Так у нас ніколи вже, знаєте, скільки літ вже нема води в нашій стороні?
Так сейчас ми налаживаем.
северній стороні пів, пів сторони, воно не запитано водою.
Ну зараз немає води вже п'ять лет. Ні, ніхто не вмер.
Якщо ми запитаємо його, підприємство буде більше денег поступати,
Мы работаем, мы работаем.
Люди більше.
А пів?
краще буде.
Ну що води нема.
Да, я ж кажу, десь нова протягнеться, воно покаже, десь прийдеться стару поміняти.
А гу- этот, водоканал мені пред'являє этот, триста гривень за воду
Ну, я ж кажу, це буде робитися комплексно.
Да, да, да,
Якщо, якщо
заплатити. Я
конечно.
дивіться, прийде спеціаліст, прийде спеціаліст, от, допустим, от е, на вулицю йде з цієї стільки сторона, ну,
говорю, вам не стидно? Ми прийдемо різати, вони вже згнили, кажу, ми вже нема що різати.
Всі, всі кажуть, що ніхто нічого не робить.
вода доходить, да? А з цієї кольцовки немає. Тут включив чоловік воду поливати, а цьому слідуючому не вистачає.
Всі кажуть, що воно ні, нікому не треба.
Ні, треба буде робитися повністю закольцовка, тобто, щоб воно.
А коли ми виходимо до населення і кажемо, що е, ми хочемо зробити, ну тільки ж
Понятно, понятно. Если специалисты будут, они рассчитают.
Да, да, я ж кажу, це не, я ж кажу, не то, що в нас тут нема спеціалістів, чи що ми.
ви своє участие прийміть, е, кинь, ну, там, якусь дольове участие фінансове.
Є і ви умніші за мене, є умніші от за Ніколаєвича, які прийдуть, підскажуть.
Дай, дайте
Если, если люди увидят, что что-то
Надо обмінюватися опитом.
Дай Бог вам.
делается,
Ну.
Проект дуже серйозний, тож будемо вірити, що фортуна нам допоможе і нарешті місто матиме сучасне обладнання і якісну подачу води.